Привіт всім! Сьогодні я <laughs> хочу підняти таку тему, яка мене приколола, бо я так трохи подивилась, поспілкувалась і бачу, що на цю тему чомусь люди клюють. Ні, це не про інтеграли і не про теорему Піфагора, на жаль, на цю тему не клюють. Це про бабіїв, бабніків або гаремщиків. Я їх буду називати гаремщиків, гаремщики, бо, ну, бабій то таке банальне слово, всі його використовують, а от гаремщик, оце вже <laughs> якось краще звучить. Ну, зазвичай це є такі теми, як е, кола коханок нарцисів, тобто, що вони заводять багато жінок, щоб ті жінки їх там, якісь вигоди з тих жінок мати, і щоб ті жінки їх якось обслуговували. Вот. Є просто мужчини, які заводять коханок наліво і направо. Ну, дехто каже, що то чоловіча, а в мене телефон в машині падає, бо не тримається. Чоловіча полігамія в цьому винна, дехто каже, що це, ну, що жінка чомусь винна, якщо від хорошої жінки чоловік не піде. Але це все таке, це маячня, ну, це є, ми маємо те, що маємо. І жінки ходять по інших чоловіках менше, правда, і чоловіки ходять по інших жінках, будучи одруженими. І це таке от трапляється в житті, так, ми має місце бути. Але отже, я хочу заторкнути тему, ну, скажімо так, я буду зараз говорити про жінок неревнивих, адекватних, яким пофіг, ну, не то, що зовсім пофіг, але які нормально реагують, і чоловіків, які це не сприймають як щось таке дуже таке екстра. Тобто, якщо гроші не виніс, заразу не заніс, <laughs> то вже окей. Коли ресурс від сім'ї не відтягується, коли е, якісь там проблеми не виникають через тих коханців, коханок або там якихось там е, ліві стосунки, якщо нічого не виникає, не виникає ніяких наслідків, то от вони сприймають це нормально і домовляються, що будемо мати ми відносини вільні. Тут виникає інша проблема і інші ризики. Найбільш більш е, страшні ризики, ніж ті, коли от жінка відчуває себе там зрадженою, плаче, хоче, що її зрадили, ходить по психологах, психіатрах і так далі. Набагато інші і набагато страшніші ризики. От дивіться, якщо ваш мужчина, ну ваш я не буду казати, бо ми не маємо права на людей, люди це не є приватна власність. Якщо мужчина, якого ви любите, Має стосунки з іншою жінкою, з іншими жінками, скажімо так. Чим ви ризикуєте? Ну, припустимо, що вас все влаштовує фінансово, ніхто нічиї гроші не бере, не вимиває, фінанси у вас різні. Зі здоров'ям також все окей, він там не, не ходить десь по закоулках, що його жінки також в хорошому стані, тобто не є якісь там, ну, неясно хто. Ризики можуть бути такі, що його жінки можуть е, мати інші погляди на ці стосунки і можуть думати, що вони єдині. А особливо є такі гаремщики, які кажуть кожній своїй пасії, вони розказують: ти в мене єдина, кохана, в мене більше нікого нема. Ну да, нема нікого, бо коли я з тобою сплю, я інша поруч не лежить. Да, ти в мене єдина, бо <laughs> я тільки от тебе одну тут вночі маю, а інша поруч тут. У нас нема лямур де труа, тому ти, ти єдина. От. Ну і ті жінки вірять в це, і вони думають, що будують якісь плани на того чоловіка, і вже щось собі там в голові понакручують, що цей чоловік буде з ними на віки вічні, ніхто ні з ким іншим. Вони можуть бути ревниві, вони можуть не мати такого ж погляду, що іди ходи де хочеш, з ким хочеш, і в нас вільні стосунки. Вони можуть не сприймати ці стосунки як вільні. І я подивила, передивилась багато кримінальної хроніки, реальні події, коли дійсно були е, випадки вбивств і помсти в таких от ситуаціях. Тобто коханка мститься жінці, жінка мстить коханці, і закінчується це трагедією, і закінчується це криміналом. Тобто це все тягнеться не з якихось психологічних поп, по психологічних тем, я це витягую з кримінальної хроніки. Тобто небезпечна коханка. Вона може вас вбити, може вам розбити машину, будинок, голову, може щось зробити з вашими дітьми, родичами, тобто нанести якусь шкоду, може просто зашкодити шкод, шкодити вашій репутації, розказувати про вас несенітниці, тобто розповсюджувати якісь плітки. І це небезпечно. Тому, коли ваш чоловік або ваш кохана людина, мужчина, ну, жінок це теж стосується, я просто говорю про мужчин, але щодо жінок так само. До речі, щодо жінок так само, але ще небезпечніше для чоловіків, які заводять собі гаремщицю, тобто жінку з купою партнерів, це ще небезпечніше, тому що чоловіки більш агресивні і вони можуть мстити набагато гірше, ніж жінка. Жінка подумає, наскільки їй вигідно, наскільки їй, чи то варто в ту тюрягу сідати після вбивства, чи то варто їй то шкодити комусь там будинок, чи щось там таке робити, що протирічить кримінальному кодексу. Чоловіки ні, вони швидше йдуть на злочин. І тому, якщо чоловік заводить гаремщицю, в стадії афекту один з її е, учасників гарему може вбити, може просто якусь іншу шкоду нанести. Це саме з жінками. Може жінка Чоловік гаремщик, жінка, допустимо, приймає це. А от в нього знаходиться інша в тому гаремі, яка це не приймає. І вона взнає про наявність інших, про наявність жінки офіційної, наприклад, і починає процес помсти. Тобто вона починає мститися, вона може щось зробити, а в стадії афекту вона може і вбити. Оце є небезпека. Тому бажано вивчити весь гарем, знати, хто там знаходиться. Ну, це так, <laughs> зараз інтернет, зараз дуже важко знати. Ну, добре, коли гарем розкиданий по всьому цілому світу, коли він концентрується ж на якомусь на якійсь одній ділянці, в якомусь одному місці, це найнебезпечніше. Коли він там розкиданий, одна жінка там в Турції, одна в Америці, одна в Німеччині, одна в Японії, чи там в Китаю, одна в Австралії. Ну і то таке. Але зараз глобалізація, якщо жінки там більш-менш забезпечені, вони, ну, якщо вже щось накриє, може і приїхати і так <laughs> щось заподіяти. Тому треба, от це от є така небезпека. І щоб запобігти тої небезпеки, бажано все ж таки з гаремщиками так дистанціюватися від них. Ну, навіть при тому, що вони бувають досить успішні люди, і... але враховуючи всі ті ризики, успішність і розум, і там харизма гаремщика, вона не вартує вашого життя. Тому бажано от мати це на увазі. От я дивилась колись одну кримінальну історію, також от чоловік мав жінку, розказував коханці, що вона коханка єдина, що він хоче з нею одружитися, і жінка, потім про це взнавши, вона приїхала з іншого кінця світу, і вона просто цю коханку вбила. Отак, отаке от буває. А жінка теж думала, що вона єдина. І тому таке от сталося, така от кримінальна історія. Ну, це вже такі от, як то кажуть, випадки трапляються. Тому, заводячи собі якогось гаремщика, майте на увазі, що є така небезпека. Ну все, а зараз всім, всім чус і гарного дня!